Сьогодні маю для вас 5 корисних порад, щоб ваші гортензії квітували так, як мої.
Перша порада – місце посадки. Гортензії люблять світло і краще ростуть на сонячних та злегка затінених ділянках. Друга порада – це ґрунт. Волотисті гортензії невибагливі, вони не потребують кислої почви, але люблять їсти і пити, підживу і рясний полив. Третя порада – це підживлення. Для всіх своїх гортензій я використовую добриво пролонгованої дії. Підсипаю його навесні і вистачає мені на 6 місяців аж до осені. Четверта порада – це рясний полив. Гортензія в перекладі – це слава з водою. Без води і без поливу ви не дочекаєтесь гарного квітування. П'ята порада – це обрізка гортензії. Це треба робити обов'язково і не жаліючи рослину. Формувати можна як на штамбі, як у мене, так і кущиком. І це треба робити в перші 2-3 роки після того, як ви висадили рослину. Ну а потім слідкувати, вчасно обрізати, поливати, годувати. І буде вам така краса.